Розв'яжіть систему рівнянь. Для одержаного розв'язку х нуль y нуль системи знайдіть суму х нуль та y нуль. І так, для цього ми виразимо змінну х із другого рівняння системи. Тобто через змінну y. Буде так, х дорівнює сім, переносимо мінус два ігрек із лівої частини вправо, помінявши знак. Буде сім плюс два ігрек. Тепер ось це, що в нас вийшло, ми підставляємо замість х у перше рівняння нашої системи. Да? Так, що в нас вийде? Вийде в нас так, два помножити, замість х пишу сім додати два ігрек, додати далі йде у мене п'ять ігрек і дорівнює п'ять. А друге рівняння ми так і переписуємо до тих пір, доки не знайдемо значення y, щоб можна було обчислити відповідне значення х. Так, сім додати два ігрек, я так і переписую. А отут розкриваю дужки і розв'язую рівняння, яке в нас вийшло. два на сім – чотирнадцять, додати два на два – чотири, y, не забути приписати, додати п'ять ігрек дорівнює п'ять. Так, таким чином, дивіться, що в нас виходить. Ми можемо в лівій частині залишити чотири ігрек і п'ять ігрек, можемо відразу додати ці два вирази, да? Тобто в нас буде дев'ять ігрек, і це дорівнює п'ять, і чотирнадцять я переношу з лівої частини вправо, не забувши поміняти знак, тобто буде п'ять мінус чотирнадцять, а тут так і переписую, х дорівнює сім, додати два ігрек. Так, чудово, продовжуємо далі. Значить, дев'ять ігрек у нас дорівнює мінус дев'ять. Так, х переписуємо, дорівнює сім, додати два ігрек. Тепер я розумію, що я маю поділити на дев'ять ліву праву частину першого рівняння. І в мене вийде, що y дорівнює мінус один. Бо дев'ять до мінус дев'ять поділити на дев'ять, це буде мінус один. А тепер знайдене значення y я підставляю в ось цей наш вираз. Да? І так, х у мене буде дорівнювати сім додати два помножене на мінус один. А звісно, що два на мінус один – це мінус два. І оскільки y в мене мінус один, то х в мене буде дорівнювати сім мінус два буде дорівнювати п'ять. Отже, пара чисел п'ять, спочатку я х записую, не забуваємо, мінус один, потім пишу y, це є розв'язок нашої системи рівнянь. Оскільки мене просили знайти суму х нуль, y нуль, оце є моє х нуль, а ось це y нуль, да? То я десь вище отут собі випишу, що х нуль додати y нуль, то це дорівнює п'ять плюс мінус один, і це буде дорівнювати чотирьом. Отже, відповідь В.